Вправа вісімсот три. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні у нас сім десятих плюс х дорівнює дев'ять десятих. Пригадуємо, як знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. Так, тут у нас дроби, але від цього розв'язок рівняння не зміниться. Записуємо тоді, щоб знайти х, невідомий доданок, нам треба від суми або дев'ять десятих відняти відомий доданок або сім десятих. Є, то пишемо, що х дорівнює. Отже, тоді спільний знаменник у нас буде десять, а в чисельнику записуємо, так як знаменники у нас однакові, дев'ять мінус сім. То пишемо, що х тоді дорівнює дев'ять мінус сім це буде два, отже буде дві десятих. Тобто сім десятих плюс дві десятих це буде дев'ять десятих. Добре, переходимо тоді до другого рівняння. Бачимо двадцять дев'ять тридцять других мінус х дорівнює п'ятнадцять тридцять других. Ну що ж, пригадуємо, зменшуваний від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що х дорівнює від зменшуваного або двадцять дев'ять тридцять других. Треба відняти різницю або п'ятнадцять тридцять других. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, спільний знаменник у нас буде тридцять два, бо він однаковий, а в чисельнику пишемо двадцять дев'ять мінус п'ятнадцять. двадцять дев'ять мінус п'ятнадцять це буде чотирнадцять, то ми пишемо, що х у нас дорівнює, записуємо чотирнадцять, тоді тридцять других є. Ну що ж, тепер, коли ми знайшли всі ікси, то записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні коренем є дві десятих, в другому завданні коренем є чотирнадцять тридцять других. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з дробами. На цьому вправу завершено.